Всім привіт! Коротеньке відео KOVI ADVANCE 300 2025 року випуску. Куплявся новим з магазину 2 тижні назад. Хочу вам показати, що стало з косяків за 82 км пробігу. Так, цепок, ланцюжок розтягнувся дуже сильно. Це я його вже один раз підтягував. Це один косяк і другий косяк. От ця штучка, що підтримує цепок, її просто зігнуло. Я її буду підсилювати. В загальному мотик супер. Тяга паровозна з низів. Третя передача всюди. Підвіска теж супер. Питань немає взагалі. Відпрацьовує ідеально. Так що, кого цікавить, раджу. Для покатух взагалі супер.